Спільна думка вважаю за можливе.
Е, Тут дуже демократично, тут пахне волею, свободою, тому що тут е, ви дуже вільно себе почуваєте. Е, Представники ЗМІ, е, просто слухачі, е, суд відкритий, справді відкритий. Хлопців шкода, тому що е, звичайні солдати е, кадрові виконували наказ. В них є присяга, вони її дотримуються. Е, Це зрозуміє кожен військовий е, тієї чи іншої країни.
Даний взводний опорний пункт знаходиться отут, знаходиться його К С П, а також в нього є е, траншея з бліндажами, які знаходяться вліво та вправо по напрямку дороги. Це дорога в напрямку міста Щастя, дорога в напрямку міста Луганськ.
Декларованій е, <clears throat> території, куди прибули автомобілі, про які ви зазначали у своїх.
Схема правильная, да, но с трубы написано, блокпост не видно.
Блокпост знаходиться, він проходить по дорозі, тут
Чем отличается грузовик Урал КамАЗ Л Н Р от грузовика КамАЗа Урала В С У Украины? Цветом,
на грузовиках типу Урал, КАМАЗ, Збройних сил України наноситься маркування.
моделью.
На період даного знаходиться три білі лінії. На даних автомобілях, які спостерігали мої службовці, не було даного маркування.
На дальности два и семь, три и один эти линии были видны?
Дані лінії, які, які, якщо вони були правильно нанесені, були б видні.
Ну, у меня есть такое чувство, что э, стороне обвинения уже некого при- привести в судебное заседание, они уже начинают приводить военнослужащих, которые фактически не имеют э, никакой информации относительно событий шестнадцатого мая, а дают показания с каких-то чужих слов, э, непонятно откуда у- узнали, и нету никаких ни подтверждений, ни письменных, ни устных.
У нас є всі докази для того, щоб довести провину Александрова і Єрофеєва в скоєних ними злочинах, які їм інкримінуються, які підтримує державний вибор.